Вітаю! В цьому відео буде розглянута робота модераторів по підготовці файлу «Щомісячний звіт для закладів освіти». Трохи передісторії. Відділу освіти необхідно моніторинг активності роботи закладів по місяцям. Такої можливості наша організація не може надати, тому що у нас як одна організація зареєстровано 18 закладів ЗЗСО, а є ще дошкільнята, позашкільні і так далі. Логопеди, бухгалтери. Засобами центру адміністрування можна отримати звіт, але цей звіт стосується використання платформи лише всієї організації. Немає можливості виокремити активність кожного закладу. Є тільки загальне. Тому було прийнято рішення формувати звіт у вигляді таблички Excel. І так, алгоритм роботи модераторів. До цього навчального відео, яке розміщено в групі модератори, буде додано файл Excel, шаблон. Ви його завантажуєте собі на комп'ютер. Зверніть увагу, не відкриваєте, щоб ви там випадково не збили шаблон, а саме завантажуєте його собі на комп'ютер. Ось я його відкриваю. І редагуєте його відповідно до свого навчального закладу. Ті модератори, які не є вчителями інформатики, за допомогою зверніться до вчителів інформатики. Ваше завдання сформувати шаблон саме для вашого навчального закладу. Давайте розглянемо структуру файлу. Файл Excel, ну, інформатики знають, називається книгою. В книгі перша сторінка оформлена зведені результати, які формуються автоматично для всіх класів. Ви, коли відкриваєте, зміните назву навчального закладу, ну, наприклад, І розглядаємо варіанти редагування шаблону. На первій сторінці змінили назву і поки що ми тут не чіпаємо нічого. Значить, перший варіант найпростіший, коли ви тільки перейменовуєте та видаляєте зайву інформацію. Що мається на увазі? Якщо у вашій школі декілька паралелей в деяких класах, наприклад, я зробив для полегшення вашої роботи шаблон 1А, 1Б, 2А, 2Б і так далі. І у вас немає цих паралелей, ви видаляєте лишні паралелі. Ну, наприклад, в мене немає паралелей в 5 класі, тому я обираю сторінку 5Б, правою кнопкою миші видалити. Підтверджую. Відповідно, і на первій сторінці знаходимо, де у мене тут 5Б. Дивіться, як виділити цілий ряд. Ось так. Раз, клацаємо. Правою кнопкою видалити. Ну і відповідно ми видаляємо. Немає паралелей в 11 класі. Видаляємо сторінку. Відповідно, видаляємо на первій сторінці. Перше, просто ми видаляємо зайву інформацію. Перейменовуємо. Не спішіть видаляти навмання, тому що, для прикладу, у вас може бути три паралелі в першому класі, і в другому немає паралелі. Ви просто тоді перейменовуєте сторінку, вказуєте, що це у нас 1В, повертаєтесь сюди і вказуєте, що це у нас буде 1В. Ну, відповідно, тоді буде 2А. І тут у нас, відповідно, 2А. Далі я увів основні предмети, які зустрічаються в кожному класі. Відповідно до вашого закладу можуть бути додані варіативна частина або якісь там курси за вибором, гуртки і так далі. Ви, відповідно, перейменовуєте, вказуєте якийсь там скорочено курс за вибором і назва.
Лишні предмети ви видаляєте. Знову, як це зробити? Переводимо курсор там, де відбувається нумерація рядків. Ось я протягую, лишнє видаляю. Якщо ви багато видалите, наприклад, давайте оберемо 10 клас. У вас деякі діаграми можуть зменшитись у розмірі, нічого страшного. Клікніть на них і відновіть в такому вигляді, в якому вам необхідно. І так ви готовите файл саме для власного навчального закладу. Тобто у вас повинні бути класи, якщо є гуртки, гуртки, якщо є індивідуальщики, індивідуальщики, ви робите повністю його по своєму навчальному закладу. Звідки брати інформацію щодо предметів? Ну, як я заходив на портал "Нові знання" під аккаунтом адміністратора, обирав вкладку "Звіти", обирав табель навчальних досягнень і проходився по класам. Наприклад, перший клас, ось в мене був перелік предметів. Відповідно, там шостий клас, у них свій перелік предметів. Звідси брав перелік предметів і вставляв в екселівську табличку. Якщо у вас немає доступу до аккаунту адміністратора, зверніться до заступника з навчально-виховної роботи або до того, хто є адміністратором у вашому навчальному закладі. Це перший варіант. Робите ви такий шаблон, зберігаєте його. Що далі з ним робити, розповім наступним чином. Другий варіант більш складніший. Якщо у вас школа велика або вам не вистачає якихось паралелей, які вказані в шаблоні, відповідно, ви їх самостійно створюєте. Наприклад, у вас там АБВ 6 класів підряд. Тоді вам буде необхідно виконати наступні дії. Ну, перш за все, вам необхідно буде створити нову сторінку. Ну, так як воно все більш-менш автоматизовано, створення нової сторінки здійснюємо шляхом копіювання попередньої. Клацаю правою кнопкою миші, перемістити або копіювати. Обираю "Створити копію", вказую, де буде розташований цей файл.
Ось у нас створилась копія, перейменовую її відповідно до назви класу. І так як у нас утворився ще, ага, помилку я зробив, да? Так як у нас додалась сторінка, яка не відображена на первій сторінці, ми відповідно вставляємо. Знову я ось обираю ряд, правою кнопкою додати клітинки, вони додаються зверху. Вказую, що це у нас новий клас 2B, і для того, щоб ці функції автоматично працювали, ми повинні відповідно внести оці значення на перву сторінку. Щоб воно все запрацювало, я вводю будь-яку кількість учнів, ось так протягуємо. І копіюючи дані клітинки, це низький відсоток, відповідно сюди вставляю правою кнопкою, вибираю функцію «Вставити посилання». І так роблю з усіма клітинками, які збирають дані. Це необхідно для того, щоб вчителі мінімум вводили даних і сама таблиця працювала в автоматичному режимі. Отут протягуємо функцію, щоб вона перенеслась. Перевіряємо, чи все в нас повноцінно працює. Обираємо кількість учнів, принаймні 10, виставляємо якісь числа. Дивимось, чи відбувається автоматичне заповнення. Як ми бачимо, там, де відсоток, у нас не запрацював. Перевіряємо.
Функція не працює. Значить, видаляємо її. Щоб вона запрацювала, давайте в 2А також додамо певну кількість для того, щоб інформація зібралась. Ми скопіювали інформацію з попереднього. Ми скопіювали формулу. Ну, можна перенести формулу. Я просто показав, як працює. Так, тут у нас все працює добре. Відповідно, якщо вам необхідно буде додати предмети, ви так само додаєте рядки, обираємо, додаємо рядки, скільки вам необхідно. І для того, щоб вони повноцінно працювали, відповідно, функції визначення відсотків протягуємо для того, щоб перенеслись формули заповнення автоматичного обчислення. Ну, давайте провіримо. Працює. Так, 10, 1, 2. Що я тут не скопіював? Отак ви формуєте файл для того, щоб він повноцінно працював і для роботи самих вчителів. Після цього ви перевіряєте їхню працездатність, ну, як я роблю. Вводю просто числа, щоб перевірити, що всі функції працюють. Як ви бачите, після введення даних Якщо все працює, формуються, обчисляються дані, формуються діаграми. І вони автоматично переносяться у відповідне вікно. Після перевірки, що у вас всі функції працюють, ви очищаєте, зверніть увагу, не тільки там, де, наприклад, тут, де висока, ми не трогаємо, там автоматично обчислюється. Очищаєте, зберігаєте цей файл, підписуєте його, що це у нас за вересень. Ось я зробив на власну школу. Він повністю порожній. Ви його зберігаєте і переходите в вашому навчальному закладі, є створена учительська. Ви переходите в команду свого учительського навчального закладу, як вона у вас названа. Далі створюєте там канал. Називаємо ми його щомісячний звіт. Ну, я відмічаю, додати. Створюється канал. В цьому каналі, який створився, із-за того, що він на щ починається, він в самому низу у нас. Можливо, у вас там ще щось буде. І додаєте цей файл до цього каналу. В даному випадку він підписаний первим словом вересень. Тобто вчителі будуть здавати за вересень. І надсилаєте. На цьому саме ваша робота як модераторів закінчується. Тобто ваше завдання завантажити файл Excel, відредагувати його відповідно до вашого навчального закладу, перевірити його працездатність, створити команду, щомісячний канал, щомісячний звіт і додавати будете щомісяця порожній шаблон.
Як працюватиме сам звіт? До вашої вчительської, ну, це буде у середу 5 числа, буде засідання для директорів. До вашої вчительської додадуть до складу учасників представника відділу освіти. Відділ освіти буде заходити, відкривати і перевіряти заповнення цього звіту. Як працювати вчителям-предметникам? Я вам покажу тут і окремим файлом викладу навчальне відео, як це можуть зробити вчителі-предметники. Ви також це відео розповсюджите серед вчителів вашого навчального закладу. Алгоритм дії вчителів-предметників. Вони цей файл відкривають. Тепер дивіться, ось я його відкрив. А як це правильно зробити? Це тут просто можна ознайомитися, ми щойно працювали з ним. Для заповнення його необхідно відкрити не так, а класнувши на три крапки, відкриваємо його в браузері. І так, вчитель-предметник заходить в канал, щомісячний звіт, відкриває сторінку з табличкою в браузері. Ну і далі формує звіт. Для цього він переходить в свої класи, в яких він викладає, обирає клас і предмет. І в кожному класі така функція, як Insights. Вона з'явилась давно, але вона в цьому навчальному році доповнилась різноманітною інформацією. Відкриваємо ми вкладку Insight. Для тих, хто це робить вперше, необхідно тут, щоб він сформувався певний час, цей звіт. І у вас тут є різноманітна інформація, яку ви можна переглянути. Ви серед цієї інформації, зверніть увагу, вона розбита на блоки, і коли я підводю до блока, з'являються елементи управління блоком і є кнопка «Оглянути». Також це не всі блоки, ось ми його можемо прогорнути і переглянути. В даному випадку нас цікавить активність. Обираємо ми оглянути активність. Це узагальнення інформації цифрової діяльності.
Отут обрано усі дії, тобто аналіз всіх дій. Ви обираєте свій клас, у вас з'являється така інформація, обираєте, за який період, ми будемо робити це щомісяця. Для наглядності вибираємо сортування за найбільш активними. От воно відсортувало в мене активність учнів. Далі кожен вчитель дивиться. Внизу у нас мінімальна активність, у мене в даному випадку 2 учня. Я знаходжу, що це в мене 6 клас, що це в мене предмет інформатика, кількість учнів у мене в класі 10, з низькою активністю 2, з середньою активністю 1, 2, ну, плюс-мінус теж 2, ну нехай оберемо 3, 4. І дивіться, табличка висока автоматично рахує, тобто остальні всі немає потреби вводити. Далі, це розглянули активність саме учнів. У нас є блок «Активність вчителя». Сюди я вносю, скільки уроків я провів протягом місяця. Місяць — це у нас 20 робочих днів або 4 тижні. Якщо у нас заняття по одному уроку на тиждень, значить, всього я повинен провести 4, всього уроків у мене 4. Із них скільки я провів саме в синхронному форматі, тобто онлайн. Ну, для предметів по одному годині на тиждень, як правило, це всі 4. І так, вчитель знову повертається до наступного класу, обирає предмет і так далі. І заходить, вибирає там 11 клас, інформацію по класу, дивиться їхню активність, скільки провів уроків. Все, більш вчитель-предметник нічого не робить. Ця інформація формується, сторінка класу буде корисна для класних керівників. Інформація по школі автоматично формується, буде табличка заповниться автоматично після внесення усіх даних. Відповідно, будуються графіки. І використовуючи цю інформацію, адміністрація навчального закладу, класні керівники можуть зробити якісь висновки, і відповідно представник відділу освіти буде заходити і перевіряти діяльність навчального закладу.
Ну, ось такий алгоритм. Зверніть увагу, що після внесення даних необхідно витримати певний час, я би сказав би, не менше 30 секунд, для того, щоб внесені дані збереглися, так як робота з файлом відбувається у хмарі. Тому, у кого проблеми з інтернетом, необхідно зачекати перед тим, як закривати. Ну і відслідковуємо, повинно бути написано отут "функція збережена". Зверніть увагу, що вчителі з інших предметів можуть помилково змінювати шаблон, не туди поставили, не там видалили і так далі. За повноцінну роботу шаблону відповідає модератор навчального закладу. Принаймні так мені учора повідомили відділ освіти. Якщо будуть виникати запитання по створенню шаблону, звертайтесь до вчителів інформатики власного закладу. Ну, в критичних випадках пишіть мені. Термін: ви повинні підготувати шаблон до наступного понеділка. Наступний понеділок у нас 10 жовтня, значить, до 10 жовтня файл повинен бути створений і розміщений відповідно в каналі. З понеділка будуть перевіряти роботу. Спочатку директори будемо вчитися за вересень місяць. Ну а пізніше, я думаю, втягнуться, вже всі будуть виконувати цю.